Я имею в виду, а у них, тем, которые перебежали, тем, которые там где-то, может, у них качаются, работу не проводили?
Що ж ти зробиш?
Слышишь, Руслан?
Тут можна журналістам присідати, да? Да?
Я сюда не уйду, меня сюда не вызвали.
Да.
Меня в прошлый раз не вызвали. Я сказал, что вызывайте милицию. А то вечно сажают.
А с тобой можно разговаривать?
В прямому ефірі можна.
Да. Чуешь, Олежек, я это, пиарю. Расправляю друзьям, все, адресу расправляю, как положено. По Новгороду це, як я дав, сразу многие стали. Это я дав в Одноклассниках, це подав у Фейсбуці, подав у цьому, в своєму ВКонтакті.
Я зрозумів. Да. Значить, журналіст з Новгорода Сіверського Борис Домоцький, завдяки якому наш канал дивиться весь Новгород Сіверський.
З великим задоволенням, тим більше. Бо дуже схвальні відгуки про це, свіженьке, просте, зрозуміло, бо живий кадр і люди, бо із області, наприклад, Новгород-Сіверщина взагалі нічого не бачить. Нічого. Взагалі не можуть приймати нічого. І тому це таке відкриття, можна сказати, обласного центру для провінційного Новгорода Сіверського.
Дякуємо, дякуємо. Нагадуємо, ми чекаємо початку позачергової сесії Чернігівської обласної ради. Думаю, що будемо збоку стояти.
Міліція спить прямо в гардеробі.
<laughs> Ну скажи.
То розуміють?
Працівники міліції сплять прямо в гардеробі.
То не працівники міліції, то звичайні люди
Ні.
В гардеробі де?
біжали.
В обласній раді самі чи ось тут?
Ось тут внизу працівники міліції, деякі сидять, а деякі сплять прямо біля речей в гардеробі.
Це онлайн?
Угу.
Це брехня.
Все воно. Це правда, іди подивись.
<laughs> Та я шучу. Я бачила. А ну.
Але видно, що вони всю ніч чергували, тому дуже втомлені.
Ну, звичайно ж.
Але, ну, опозиція не завела людей в обласну раду, хоча я думаю, якщо було більше людей, то вона б спробувала все зробити, щоб вимагати ухвалення потрібних рішень.
Передавайте привіт.
Да, всім привіт.
Не, ну заволновался. Ничего, честно працювати.
Давай. Вот это он? <laughs> Хорошо. Нет, ты же помнишь, что тикает. А то шило подключу. Посредником.
Аккуратно, там.
А, я забыл.
Вот что за привычка копать?
Да я же не копаю, что я прижимаю. Ты ж такой необъятный, за тебя и прижаться нельзя. Погреться чи що. Вчора дивився, так почти 4000 заходів на мой репортаж.
Сергію невідомо, коли почнуть, бо щось вже затягується.
У нас таке відчуття, що вони затягують, чекають новин з Верховної Ради.
А,
Так, вони дивляться, як зреагувати правильно. Треба, да, вимагати згідно регламенту вже, щоб починали. Просто немає головуючого, <laughs> нема до кого звернутися. Вже 20 хвилин затримки.
Затягування, щоб отримати
А? Ні, так вони будуть і до 5 години вечора чекати.
Ні, так треба казати, що починаємо. Або ми самі почнемо.
Так нема кому казати, нема головуючого.